Дві червоні калини від сьогодні прикрашають подвір'я Полтавської гімназії номер вісім. Посадили їх школярі на честь двох загиблих на російсько-українській війні випускників закладу.
Першу калину ми посадили на пам'ять Олександра Сугака. Він випускник нашої школи, восьмої школи імені Панаса Мирного, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Він загинув на Бахмутському напрямку вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Другу калину ми посадили в честь Зус Олександра, який випустився дві тисячі тринадцятого року в нашій школі, який загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Бахмутському напрямку.
Посадили деревця в День захисників і захисниць України в рамках всеукраїнської акції «Калина пам'яті».
Ми для того, щоб цю всеукраїнську акцію підтримати, ми спочатку оголосили про це батькам нашого закладу, працівникам нашого закладу, але в зв'язку з тим, що була така засуха, важкувато було знайти ці саджанці, але потім відгукнулася мама наших учнів і наша колежанка Торяник Ніна Костянтинівна, і таким чином у нас дві калини з'явилися.
Також з нагоди Дня захисників і захисниць на шкільному подвір'ї розгорнули благодійний ярмарок «Тепло сердець».
Це випікала я з моїм батьком рано зранку, о шостій ранку ми випікали з цим. А це у нас побажання. Коли у нас купляють, ми щось даємо безкоштовне побажання, і там діти дивляться, читають. І всі гроші, які ми заробляємо, ми направляємо до З С У, бо ми допомагаємо нашим З С У завжди, коли у нас є можливість.
У нас є кекси, е, тортики шоколадні. Це е, ось іграшки, які в'яже моя мама самостійно. Є тикви, є отакі павучки і ще є дракон такий.
У нас є домашній яблучний сік з полтавських яблук, з Щербанівського саду на минуточку. Потім у нас є домашня випічка, пончики, желе, тортики, там по сладостях вафлі, кексики. Ну, в общем, все, що могли, саме краще на ярмарок.
Долучилися діти і до квесту, де рухові активності поєднали з вправами на кмітливість та екологічним вихованням.
Ми проводимо квест «Козацькі забави», в яких беруть участь учні початкових класів і е, середніх класів. Зараз вони розійшлися по подвір'ю школи, шість станцій різноманітних, спортивні, екологічні, медична станція, музична станція. Тобто зараз діти беруть участь у цих станціях, а потім прийдуть на ярмарок.
Рідина, яку використовують для промивання ран або для допомоги при зневодненні. Натрій хлорид, молодці, правильно.
Національно-патріотичне виховання – важлива складова усього освітнього процесу, говорить заступник директора з виховної роботи гімназії номер вісім Людмила Пархоменко.
Торяник Ніна Костянтинівна також сьогодні принесла нам саджанець із власної війни. І от він нам передав такий прапор, тому що ми постійно також і на
Зібрані на ярмарку кошти увесь колектив традиційно спрямує на потреби Збройних сил України.
Нам озвучили, що там зараз є потреби на турнікети, на ремонт машин, на допомогу бійцям, їхнім сім'ям і також для того, щоб якісь там закрити потреби, наприклад, тепловізори. Тобто ми сьогодні ці кошти підрахуємо і завтра понесемо в батальйон небайдужих для того, щоб потім передати далі.
Такі патріотичні благодійні ярмарки організовують в гімназії двічі на рік.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.